Блок Петра Порошенка – це партія миру. Саме цю тезу висловив Юрій Луценко на зустрічі з виборцями у селищі Обертин. Сьогодні для подальшого економічного розвитку держави Україні вкрай необхідний мир. Адже тільки після припинення вогню Євросоюз та США готові надавати Україні допомогу. І тільки за мирних умов можна провести вкрай необхідні реформи.
Я зустрічався з серйозними інвесторами, які готові привести мільярди для створення нових робочих місць. Але вони кажуть, у нас є чотири вимоги. Перше – мир, бо ніхто не вкладе гроші в воюючу країну. Друге – зрозуміла податкова система, а не сьогоднішній розбій. Чесні суди, а не сьогоднішні комерційні установи, які по дзвінку або за гроші приймають рішення. І четверте – радикальна боротьба з корупцією. Оце чотири умови, це і є чотири перші реформи, якими ми готові займатися в парламенті.
Проте для реалізації реформ президенту потрібна парламентська більшість. Тому, проголосувавши за блок Петра Порошенка та мажоритарників від цієї партії, виборці нададуть можливість гаранту Конституції для проведення реформ.
Пан Михайло Довбенко є членом нашої команди. Він потрібен в парламенті як досвідчений фінансист, котрий має змінити закони з оподаткуванням, з інвестуванням, з багатьма іншими важкими для простої людини проблемами. Це людина, яка знає проблеми району, яка відкриє пункти прийому громадян в кожному населеному пункті, буде звітуватися перед виборцями і вирішувати їхні побутові проблеми.
Кандидат у народні депутати Михайло Довбенко переконаний, сьогодні країні потрібна парламентська більшість, яка працюватиме в одній команді, а не займатиметься політичним шантажем.
Якщо цей е, е, обраний президент Петро Порошенко на чергових п'ять років і каже, що він хоче зробити, і як це робити, і каже, що є команда, яка готова це будівництво вести, то я думаю, що люди мають підтримати його, тим паче, що вони його обирали, це було зовсім недавно. Він тільки за сто днів встиг пороззиратися, який великий клубок проблем.
Михайло Довбенко переконаний, він зможе відстояти інтереси свого округу.